Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі RDX 2017 рік. Прошивка мова на мультимедіа, тобто повний комплекс по зміні регіону, прошивка метрики на приборці зовнішньої температури, європейські частоти та карта навігації. Частину роботи вже виконали, зараз займаємось мультимедійною системою. Як все зробимо, зберемо, я вам все буду показувати. Так, завершили ми з Acura. Як ви бачите, у нас вже прошита метрика. Зараз я вам все показую. Тобто літри на 100 км, кілометри, зовнішня температура в Цельсії, мова на мультимедії, карта навігації, клімат та зовнішню я вам вже показав, клімат у Цельсії. Все працює, парні та непарні частоти, повністю європейська сітка радіо. Тут також мова, що ви бачите у нас. Якщо у вас такий самий автомобіль, звертайтесь, нам авто не обов'язково, нам потрібні тільки блоки, можна зняти та відправити з будь-якого міста.